Компанія Sony без упину виробляє і представляє нашій увазі смартфони різних цінових сегментів і категорій, і лише зрідка радує нас планшетами. Раніше ми представили лише два планшети – це Tablet Z та Z два Tablet з десятидюймовими Full H D дисплеями. Але шалена популярність iPad mini ніяк не виходила з голови японського виробника. Тож вони зібралися з думками і в рамках I F A дві тисячі чотирнадцять представили власну версію міні-планшету Xperia Z три Tablet Compact. В новому планшеті Sony залишилась вірною співвідношенню сторін шістнадцять на десять та однокристальним системам Qualcomm Snapdragon. За багатьма характеристиками новий планшет дуже нагадує старшого брата десятидюймового Xperia Z два Tablet. Пласкі грані, прямі лінії, симетрія по всім сторонам корпусу. Стиль Sony тут легко впізнаваний. Причому бокові грані доповнюються трохи опуклими вставками з матового сріблястого пластику, щоб гострі торці не впивалися вам в долоню. Відчувається увага до дрібниць. Xperia Z три Tablet Compact неймовірно тонкий і легкий девайс. Завтовшки лише шість чотири міліметри та вагою двісті сімдесят грамів. За габаритами він дуже нагадує щоденник. Щоденник сучасного гіка. Величезною перевагою цього планшету є те, що він легко вміщується в внутрішню кишеню піджака, маленьку сумку або задню кишеню джинсів. Враховуючи маленьку вагу, можна навіть забути, що у вас там щось лежить. Це ідеальний варіант для читання книжок в громадському транспорті. Читати книжки вдома також одне задоволення, адже рука не втомлюється тримати його подовгу. Тут дуже тонка рамка навколо дисплею. На відміну від більшості планшетів, які зараз представлені на ринку і дуже нагадують фоторамку, це витончений гаджет, задня панель якого виконана з матового пластику, приємного на дотик. І окрім чорної панелі, також є біла версія планшету. Що стосується дисплею, то Sony вирішила не гнатися за трендами і пхати у гаджет з мініатюрним дисплеєм високу роздільну здатність, яка тільки те робить, що даремно жире ресурс вашої батареї. Натомість вона встановила тут якісну восьмидюймову ай пі ес Full H D панель. Скло, що закриває екран, вкрито олеофобним покриттям, а також має гарний ефект антивідблиску. В цьому пристрої використовуються фірмові технології Triluminos та Live Color ел і ді. Також є датчик автоматичного регулювання яскравості, який працює відмінно, а само ж яскравості вдосталь. Однією з фішок Sony Xperia Z три Tablet Compact є фронтальні стереоспікери. Якість звуку, що виходить з них, відмінна і заслуговує лише похвали. Натомість гучності може бути трішки замало. Фронтальний два і один мегапіксельний модуль камери робить прийнятні за якістю автопортрети, також він згодиться для відеодзвінків. Основний модуль, що знаходиться позаду, Sony Exmor R S, робить якісні вісім і один мегапіксельні фото. Сказати про останнє можна лише те, що це звичайна така середня камера, на яку при великому бажанні та гарному освітленні можна зняти щось більш-менш путнє.
Всередині тут використовується чотириядерний два цілих п'ять десятих гігагерцовий процесор Qualcomm Snapdragon вісімсот один, Adreno триста тридцять, а також три гігабайти оперативки і Android чотири чотири KitKat. На жаль, надій на появу більш свіжої версії Android майже немає. Мережеві можливості планшету відповідають статусу топового. Тут вам і Bluetooth чотири нуль, і Wi-Fi, і джі пі ес, і навіть ен еф сі, про що свідчить от ця міточка на задній панелі. Жертвою такого тонкого корпусу став акумулятор ємністю лише чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, якого, як не дивно, вистачає на два-три дні активного застосування. Також в налаштуваннях є режим економії енергії Stamina, сутність якого полягає в тому, що ви можете обмежити функціональність планшету. Але також є окрема можливість обмежити продуктивність планшету. Це може бути особливо корисним тим, хто любить читати книжки. Загалом це один з ідеальних на сьогодні міні-планшетів. Він має тонкий і легкий водонепроникний корпус, якісний дисплей, чистий звук, неймовірну потужність і гарну автономність. Але трішки завищений цінник. Ну, тут же напис Sony. Якщо дивитися на альтернативи, то по суті все впирається у власне ставлення до операційних систем Android або iOS. У другому випадку логічно дивитися саме на iPad mini з Retina екраном. Е, причому, враховуючи те, що вже було представлено третє покоління міні-планшету Apple, торічня генерація цілком виглядає конкурентоспроможною і досі. І якщо у вас немає великої потреби в Touch ай ді або ж модному золотистому кольорі, то ми радимо брати саме цю версію і зекономити цьому пристойну суму грошей.